Є такий сорт гортензії, який називається Royalty Collection, сортосерія Rosia Purple. Я не знаю, знімала я вам чи не знімала її, вона відквітає. Бачите? Коли вона відквітає, вона отак, дивіться, сипеться. Бачите? Гляньте. От. Сьогодні у нас друге серпня. Квітла вона майже два місяці, червень і липень. У мене великий кущ. Такий ось, бачите, величезний кущ. І вона має недекоративну квітку. Я її зараз обріжу. В неї дуже гарні квіти, але в неї не декоративна квітка. Вона отак починає квітнути, ось бачите. Але квітка не декоративна. Що таке недекоративна квітка, я вам показала, а що таке декоративна квітка? Ну, це я таке придумала слово. Я не знаю, може це неправильно, може воно якось по-другому е, термін є. Ну, я її так придумала, це декоративна, не декоративна. Недекоративну квітку я вам тільки що показала. Декоративна квітка – це коли вона отак відквітає, засихає, отак от, і має просто, коли кущ вже відквіт, він має декоративний вид. Дивіться, ось яка декоративна квітка. Бачите? Вона сама по собі дуже гарна на кущі. Чому я це говорю? Що некоторі сорти крупнолисної гортензії, вони закладують квітучі бруньки е, до осені. От вони закладують квітучі бруньки, отут, от, все, бачите? Оці квітучі бруньки вони закладують. Але є такі сорти крупнолисної гортензії, які закладують бру... квітучі бруньки тільки, наприклад, три верхні. А є, які закладують до самого низу, на прошлорічних гілках. Тобто неремонтантні сорти. І для того, щоб вона квітла наступного року, її треба знати точно, наскільки вона закладує квітучу бруньку. В цьому році я роблю такі експерименти. В прошлому році я їх обрізала, в цьому році я всі свої маточники взагалі не ріжу, декоративну квітку не зрізатиму до стану морозу.
Ну от, коли вже треба буде їх ховати в гараж. Значить, перед тим, як заховати їх в гараж, я в них оцю декоративну квітку відріжу, і вони в мене будуть стояти в гаражі такі великі, оце величезні. Весною, там в березні місяці, я їх обріжу, сформую кущі так, як я хочу, поживцюю те, що я одріжу весною, тому що весною саме краще укорінюється гортензія на живцювання. І побачимо, як вона сформує кущ і як вона заквітне наступного року. Це в мене такі експерименти, тому що в мене дуже багато гортензій. І треба знати взагалі, в мене і ремонтантні, і неремонтантні, але можна сказати, що це слово взагалі якась фігня, розумієте, ремонтантність. Вони пишуть, що вона ремонтантна, а вона взагалі не квітне, і обрізана, і не обрізана. І, коротше, я вам скажу, що це все маркетинг-ход. Поки ти сам не узнаєш, не розберешся з цими сортами, нічого не буде. І от таким чином, то я вам хочу показати, що, от, наприклад, оця гортензія, яка без назви, червона, п'ятдесят два номер у мене, вона буде в мене отак стояти, і ми побачимо, яка в неї квітка ця буде декоративна до морозу. Але мені вона подобається, навіть коли вона отака стоїть декоративна. Це ось, подивіться, що метр двадцять висоту, шарик підмерзла і не квітне. Точно так же я буду робити і з цією царицею. От. Я її обрізати не буду. Я її вже обріжу, вона дуже велика, я її обріжу перед тим, як заносити, тому що вона дуже велика. Різниці немає, коли ви обрізати будете до того, як будете заносити в, в холодильник, чи після, чи весною, вона вже повинна заложити квітучу бруньку до, наприклад, листопада місяця. Для того, щоб вона у вас гарно закладувала квітучу бруньку, ви повинні її поливати монофосфатом калія, давати їй багато фосфора і калія. Але це теж, розумієте, теж маркетинг-ход ем, добрив. Якщо вона закладує квітучу бруньку від спочатку від знизу до верху, вона її так у вас заложить. Будете поливати її монофосфатом калія чи не будете поливати монофосфатом калія. Якщо вона у вас не заложить цю, бру, цю, а, наприклад, дві, в неї дві верхні або три верхні і все, ну, то вона так і буде у вас квітнути. На прикладі вам показую Endless Summer, Summer Love. Вона підмерзла і була обрізана на дві практично бруньки, дві пари бруньок від низу, від землі, тому що верхнє все обмерзло. І так як вона закладує квітучу бруньку, бруньку до самого низу, вона дала, бачите, такий шикарний результат. То <clears throat> вона є ремонтантним сортом. Да? Всі пишуть, вона є ремонтантним сортом. Дивіться, все, зараз вона починає квітнути. Зараз ми подивимося, на якому пагоні ця заложена квітка. Зараз я туди зайду. Так, цей пагін на новий, цьогорічний. От тепер уже дивіться, сьогодні друге серпня, і вона починає квітнути на пагонах цього року. Тобто вона є ремонтантним сто відсотків сортом. Також ось дивіться, Пандора, да? Вона відквітає, робиться така зелена. І заквітла вона знову. Квітку дає другу вона, щоб ви знали, маленьку, коли вона вже, ну, квітне на кінець літа. І зараз подивимося оцю квітку. Зараз я гляну. Ну, я думаю, ця квітка, вона на пагоні прошлого року. Чому? Тому що там був маленький такий паросток, вона його далі, як кажуть, ростила, ростила ціле літо і видала квітку. Точно так же і це. Поки я на цій Пандорі ремонтантності ніякої не бачу. Так як на, ось дивіться, квітка, яка е, росте, я так думаю, на пагоні прошлого року. Вона була маленька, потім вона її продлила, як кажуть, витягла її і заквітла. От. Так що, що таке декоративна квітка? От. Ось дивіться, фаєт. В неї відквітає отак вона ось. Робиться вона зелена. Я також хочу побачити, як вона буде відквітати, яка в неї буде сама квітка, декоративність квітки. От. Рембрандт, P H. Він робиться зелений весь. Його декоративність отаким чином проявляється. Мені вона подобається, такий кущ, і він у мене буде стояти. А от Розія Пурпул, бачите, вона мало того, вона ще й сипеться. Я її зараз обріжу, обріжу, зараз покажу вам як. От дивіться, скуда в неї йдуть нові Е, ось, бачите, в неї з-під квітки, з-під квітки, в неї тут виходить, ось дивіться, одне міждоузля і квітка. Некоторі зрізають отак. Ось, бачите, ось квітка, квітка. Зрізають отак шапочки. Невірно. Отак зрізайте, невірно. Зрізайте її до сюди. Наприклад, у мене буде коригуюча е, обрізка її. От вона, бачите, ось випускає нові пагони. Так, ось отут, ось, дивіться. Ось, бачите, ось. Поки я її обрізаю так. Також ось. Зараз розв'яжу. І от дивіться, який в неї страшний вид. Я вам скажу чесно. Чому? Тому що я її в прошлому році і в цьому році взагалі не обстригала. Я не могла зрозуміти, що з нею треба робити. Тому що вона в прошлому році заквітла, в неї там одна квітка, і більше не квітла вона. Я не могла зрозуміти, де вона закладує квітучі бруньки. Вона їх в прошлому році заложила на пагонах. Оцих таких уже, бачите, деревісніших. І квітла в цьому році. Так як кущ у мене великий. Спочатку я зараз обрізаю квіти, щоб мені зрозуміти її вообще специфіку цієї гортензії. От ви розумієте, що от оцим я хочу займатися для кожного сорту. Мені це дуже цікаво. Так, квіти ми обрізали. Але подивіться на цю корягу. Якщо залишити, якщо залишити, ну, в принципі, зараз отакий вид, і на слідуючий рік вона випустить сюди, вона на цих от, вони одеревісніють, вона отсюди випустить нові пагони, і вони підуть, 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 підуть угору, вона буде півтора-два метра в висоту, і з неї нічого такого хорошого не вийде.
Оце вона ось, дивіться, вже заложила нові пагони, бачите, вони ось нові. Ось, дивіться, бачите, цілі кущики, вона в цьому році їх наростила. Тому що я роблю? Я її просто отак зараз обріжу. Обріжу оці пагони, обріжу їх отак, щоб зрівняти. Так ось, бачите? Вирівняти її. Вона повинна на цих деревісніших пагонах наростити. Бачите? Вона повинна на цих пагонах, на оцих одеревісніших, тут повинно знизу вийти, ось знизу повинні вона викинути, ці бруньки повинні прокинутися, і вона повинна наростити гарний кущ. Весною <clears throat> ще буде коригуюча обрізка. От бачите, вона їх виходить так, що тут трошки нижче щось я обрізала, то можна її скоригувати. Отак, оце обрізати, тут ще теж обрізати, тут ще обрізати, щоб вона не була така висока. О. А ці нові пагони, оці нові пагони, то їх також можна обрізати, поживцювати, наприклад. І таким чином. Це називається оновлення куща. Вона повинна тепер з оцих бруньок, які вже сплять, вона, вони повинні проснутися, ці бруньки. І вона повинна ще до серпень, вересень і жовтень наростити нові пагони. Тому що вона мені не подобається.
Дивіться, це можна було зробити і весною, або осінню. Але я хочу, щоб вона в цьому році, так як я не знаю, вона ремонтантна чи не ремонтантна, поки я в неї не бачу цієї ремонтантності, щоб вона мені з оцих е, одеревіснівших стволів пустих наростила нові пагони. І щоб вони задеревісніли і були вже на слідуючий рік прошлорічними пагонами. Ось бачите, у мене Endless Summer Bloom Star. Е, точно так же я з ним його точно так же обновила. Е, чому? Тому що в ньому дуже багато було таких, знаєте, пагонів тоненьких. І вони квітли, саме головне. Ну, у них так багато було. Таке, знаєте, то є таке, називається загущення куща. То я їх всі повирізала, обрізала її. Ви бачили, як вона в мене дуже гарно квітла. Обрізала її повністю. Така теж в неї. І вона, дивіться, вже це пройшов, мабуть, не знаю, днів чотири. І дивіться, в неї прокидаються бруньки. Але мені треба, щоб не скільки прокинулися оці бруньки, оці, як скільки внизу мені треба, щоб попрокидалися вони. От, отут ось, оці, ось, бачите, ось прокидається брунька. Бачите, вона прокидається, ось брунька прокидається. Щоб вона сюди, ось, дивіться, обрізана ця, сюди прокидається брунька, ось, бачите? Ось, бачите, брунечка прокидається, щоб вона сюди бруньки прокидалися. І от ось, дивіться, ось, бачите, ось ось стволик, все, прокидається брунька. Щоб вона мені видала знизу гарні такі пагони. Я залишу такі самі толсті, самі моцні. Це щось ось пропустила. Ось, дивіться, бачите, це я таке повидаляла. Бо було дуже таке загущене воно. От. І таким чином, це теж оновлення куща. Я хочу, щоб в неї були гілки, їх було, наприклад, там двадцять, але товсті, а не, а не сорок і тонкі. От. Також оце зробила таку корекцію. Вона вже, бачите, вегетує. Коли отак оце обрізали її, можна підлити двадцять двадцять двадцять, щоб дати стимул її для розвитку. Ну, це можна поживцювати, але пізно вже. У кого нема парника, то я вам не рекомендую навіть братися за це діло. Воно у вас не виживе. Так ось, дивіться, ось був кущ. І він заквіт. Ось, бачите, була одна квітка в нього і друга. Він викинув багато пагонів і Більше не видав нічого. Що я зроблю з цим кущем? Я не можу зрозуміти, він, як він закладує ці бруньки. Отут, тільки чи тут. То для того, щоб розібратися з сортом, треба його один рік отак от обрізати на коригуючу обрізку. Вирізати тонкі пагони. Чому? Тому що я хочу розібратися з цим сортом. Що за сорт, не скажу вам поки. Гарний сорт дуже. От. Але поки він буде в тайні. Мені треба розібратися з ним самому. Ці всі жовті обриваємо. Так, що ми тут ще робимо? Ми ще це тоненьке обрізаємо, це старе обрізаємо. Оце, бачите, все старе обрізаємо. Все обрізаємо. Як на мене, то цю гілку треба вирізати стару, тому що вона не потрібна. І оцю стару гілку вирізати. Вирізати оце, омолодити кущ. І подивимося, зараз я на горщику підписую все, що він обрізаний. У мене просто цього, цих маточників три штуки, то я можу потренуватися, як то кажуть. Також, дивіться, оцей, в цьому році він викинув ось така тонка, тонка така, бачите, її треба обрізати. Отак. Все. Оставити їй трошки листячка, щоб вона був фотосинтез. І така коряга получилася, бачите? Але, як на мене, то оці старі можна вирізати також. Чому? Для того, щоб із сюди ось, ось, бачите, пішли нові гарні пагони. І тут оце можна оцю корягу Стару. Можна даже, я вам скажу, що це також обрізати. Получається, вона в цьому році, дивіться, викинула такі гарні пагони, товсті. Мені треба, щоб сюди пішли теж нові пагони. Ось такі ось, бачите, брунька. От. І я хочу побачити її, як вона закладує бруньки. По ідеї, вона повинна <clears throat> заложити отут квітучі бруньки, видати на нові зараз пагони і квітнути. Вони повинні квітнути на слідуючий рік. Тому що вона мені вже другий рік підряд, вона мені видає одну-дві квітки. Більше квіток вона не дає. Хоча я її тут стимулюю, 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 але і от таким чином у мене така робота сьогодні. Сьогодні і завтра. Я буду обрізати гортензії, обновляти кущі для того, щоб розібратися з їхнім квітінням. Наскільки вони закладують квітучі бруньки, до самого низу чи тільки верхні. Якщо вона, наприклад, на слідуючий рік мені оці, що гілки вона в цьому році видасть, і вони не будуть квітнути, то вона просто піде на утилізацію, це однозначно, це гортензія, цей сорт. Тому що це просто є багато сортів, які виведені. От ви розумієте, що, наприклад, ну от, ем, фабрика, яка шиє одежу, да? Що вона робить? Ну, от є, наприклад, там традиційно це в нас є штани, юбка, блузка, плаття. Да? В чому ми ходимо? Воно не міняється. Але виробнику ж треба якось продвигати свій бізнес, вони починають комбінувати. Там, або дирки робити, ви розумієте, мода, да? Але все одно люди ходять в стандартних штанях, в стандартних юбках, там, наприклад, і все. Точно так само і в рослинах. Є сорти гортензії, з яких просто почали виводити, виводити, виводити їх. І їм головне її вивести сорт і випустити його в маси, новий сорт. Але як той сорт буде подобатися, не буде подобатися людям, це вже не їхня, як кажуть, Їх це не цікавить. От вони випустили цей сорт, і як він у вас буде <laughs> квітнути, їм взагалі ніяк. Розбирайтеся, кажуть самі. От я хочу розібратися таким чином з цим сортом. Потім вам скажу, не пишіть навіть який, бо ви будете трошечки в шоці від цього сорту, що я з ним зробила. От. І подивимося, тому що мені треба, а щоб він квітнув повні. Я хочу собі залишити ті сорти, які будуть великими кущами квітнути. Ремонтантність мені взагалі, як кажуть, до одного місця, вибачте. Мені треба, щоб сорти, які я хочу залишити собі, вони повинні квітнути в мене великими кущами. Їх можна було формувати. Це ті кущі, які будуть закложувати квітучу бруньку від самого низу. Якщо вони будуть закладувати квітучу бруньку тільки на верхніх пагонах, на верхніх бруньках, то я таких сортів не хочу. Навіть якщо вони дуже-дуже гарні. Таким чином у мене йде відбір. У мене в цьому році пішов відбір один, я вже відібрала. Тепер наступного року у мене буде йти відбір другого, як то кажуть, категорії. Мені треба знати, як вона закладує бруньку. Ну і таким чином я хочу собі залишити самі-самі-самі такі п'ятдесят-шістдесят сортів, самих крутих, самих, самих-самих. Так що так. Це шокуюче відео, ви можете цього не робити, якщо ви не знаєте, для чого ви це робите. От. І живцювати я вам вже не рекомендую, в кого немає парника. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписаний. І у нас є група в вайбері, ссылочка під цим відео. Там є саджанці, будуть до продажу пізніше, бо вже там розписано все те, що було. От. Так що ставте вподобайку. Робимо Україну квітучою.